26 травня – чергова неспокійна доба на Дніпропетровщині. Попри все, наші журналісти продовжують слідкувати за найважливішими подіями Дніпра та області і надавати оперативну та неупереджену інформацію. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Найрезонанснішими подіями цього дня були: вдруге за тиждень ворог масовано атакував Дніпропетровщину. Внаслідок нічного обстрілу пошкоджені приватні будинки та АЗС. А зранку окупанти влучили в медзаклад, є загиблі та поранені. Його позивний був «Репортер». Про Олександра Чернікова, нашого колегу, талановитого медійника, розкажемо у нашій постійній рубриці «Перейменування топонімів Дніпра». 457-ма доба повномасштабного вторгнення російських окупантів на територію України. Ворог не припиняє тероризувати мирне населення, завдаючи ударів по критичній інфраструктурі. Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетні удари та 55 авіаційних. Зафіксовано і 19 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Про те, що зараз відбувається на фронті, дивіться у інтерактивній мапі.
За даними Генштабу Збройних сил України, ситуація на фронті протягом минулої доби виглядає так. На Куп'янському напрямку ворог завдав авіаційних ударів, зокрема Чайківки та Кислівки, що на Харківщині. Протягом доби вів безуспішні наступальні дії у районі Масютівки. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали 7 населених пунктів Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії у районі Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Діброва і Білогорівка Луганської області та Іванівка, Торське, Верхньокам'янське та Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку протягом доби противник безуспішно веде наступальні дії у районі Бахмута. Від ворожих обстрілів продовжують страждати населені пункти. Серед них Васюківка, Привілля, Оріхово-Василівка та Григорівка. На Авдіївському напрямку ворог продовжує наступати у напрямку Красногорівки. Авіаційних ударів зазнали Авдіївка та Водяне. А Карлівка, Первомайське та Авдіївка, що на Донеччині, потрапили під артилерійський обстріл. На Мар'їнському напрямку наші сили оборони продовжують відбивати численні атаки противника. У той час окупанти застосовують авіацію та завдають ударів. Ворожих обстрілів зазнали Мар'їнка та Побєда Донецької області. А на Шахтарському напрямку російські війська обстріляли Вугледар, Пречистівку та Новосілку. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог продовжує вести оборонні дії. Ольгівське, Гуляйполе, Новоданилівка Запорізької області та Новоберислав на Херсонщині потрапили під авіаційний удар. 12 населених пунктів Запорізької області потрапили під обстріл та Нікополь на Дніпропетровщині, а також 11 населених пунктів Херсонщини та місто Херсон.
Вдруге за тиждень ворог здійснив масовану атаку на Дніпропетровщину. На світанку 26 травня терористи крили нашу область крилатими ракетами та дронами. Силами ППО повітряного командування «Схід» збили 5 ракет Х-101 та 555 і 7 безпілотників «Шахед-136». Але були й прильоти. Дісталося Дніпру. Обстрілами пошкоджені два приватні будинки, авто та АЗС. На автозаправній станції постраждав її працівник. Наразі він лікується амбулаторно, зазначають рятувальники. Серйозних руйнувань зазнало також транспортне та приватне підприємства. Про наслідки нічного обстрілу докладніше далі.
Вдруге за тиждень ворог тероризує Дніпропетровщину масованими атаками. Сьогодні вночі атакував дронами та крилатими ракетами. Понівечено два приватних будинки, в них вибиті вікна та пошкоджений дах. Місцева мешканка з жахом ділиться, налякалася до смерті. А одразу після обстрілу ледь могла дихати через пил.
Серія вибухів дуже гучних. І було чутно, як щось вже валиться, десь летить, скло, щось падає, пилу, дихати було так важко. Все, вставати, лежала на дивані, боялася ходити по квартирі, тому що знала, що можуть ще прилітати і осколки, і все інше. У нас двох стін нема, у нас будинок і з усіх сторін вікна. Тому ходити по квартирі було, так сказати, опасно. Запасне ліжко, лежать вон куски. Он полетіла со стелі. Ось теж. Добре, що тут ніхто не спав.
А ну кажіть, де ви спали, як було?
Я спала тут і дуже тремтіла.
Жінка в розпачі, її дім тепер в аварійному стані. Стіни потріскані та обвалилася стеля. Дах будинку майже знесло. Каже, якщо буде дощ, її дім просто затопить.
Стеля зовсім відбудові не підлягає, там повністю треба її міняти. Весь шифер злетів на землю. От, слава Богу, є світло, вроді є, поки є. І поки є вода, газ, слава Богу, цілий газовий котел, тому що це було страшно, могло і вибухнути ще й це.
Наляканий після вибуху і пес Умка, який сумлінно охороняв подвір'я. Але після такої гучної ночі, розповідає жінка, він досі не їсть і ховається в домі.
Иди, не бойся, не бойся. И ты тоже боишься, да? Не бойся, Омчик. Не бойся, все, хороший мальчик. Дуже боїться. Кілька днів тому був гром. Він так боявся, що я не можу вам передати. Я сама боялася, тому що гром по звуку такий, як і вибухи.
Через обстріли постраждав працівник АЗС. Його відкинуло вибуховою хвилею. Під час атаки він перебував у приміщенні заправної станції. В ній вибило вікна, пошкодило саму будівлю. Поряд комунальники вже засипали велику вирву.
Маємо одну понівечену автозаправну станцію, на якій постраждав її працівник. Йому надали медичну допомогу, лікуватиметься він амбулаторно. Серйозних руйнувань також зазнало одне з транспортних підприємств у нас. Наразі усюди тривають обстеження територій.
Конструкційні матеріали не постраждали. Слава Богу, газова бочка жива, працювати буде. Ну, все, що панелі металеві, пластикові, знутрі, ну, магазину постраждало, позбивало їх, поламало. Звичайно, потребує ремонту, ну, оцінки наслідків, ущерб, як там. Ремонт косметичний раз, ну, обладнання, ну, колонки вроді цілі.
Постраждалій жінці наразі допомагають волонтери. Вони привезли будівельні матеріали, плівку для вікон та інші необхідні непродовольчі товари.
Доставили до пошкоджених домоволодінь будівельні набори для екстреного ремонту житла, які включають в себе найнеобхідніше. Також допомагаємо мешканцям постраждалих будинків непродовольчими товарами: це матраси, ковдри, термоси, сонячні фонарі, які можуть заряджатися від сонця у разі відсутності електропостачання. Також на місці працюють наші психологи, надають першу психологічну підтримку для постраждалих.
Загалом цієї ночі російська армія запустила 17 ракет та 31 ударний дрон по території України. Силами ППО на Дніпропетровщині вдалося збити 5 ракет Х-101 та Х-555 та 7 БПЛА «Шахед-136». Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Тероризувати Дніпропетровщину росіяни продовжили і зранку. О 10:30 пролунав потужний вибух. Тривогу ввімкнули вже після. Окупанти влучили в медзаклад, в якому опікувалися людьми з розладами психіки. Після влучання виникла масштабна пожежа. Також пошкоджені декілька будівель, що розташовувалися поруч. Це ветеринарна клініка, стадіон, залізничний ліцей та багатоповерхові будинки. Загинув чоловік 69 років, який проходив повз, та працівник ветеринарної клініки. Станом на 16:00 безвісті зниклими вважаються троє людей. Про наслідки російського терору з місця подій Ангеліна Машинцева.
Зранку у Дніпрі пролунав потужний вибух. Окупанти влучили у лікарню, яка надавала допомогу людям з розладами психіки.
Пойдемте.
Внаслідок удару загинули двоє людей. 69-річний чоловік, який проходив повз, та співробітник ветеринарної клініки. Станом на 17:30 безвісти зниклими вважається ще троє працівників медзакладу. Поранено 31 людину, двоє з них діти, хлопчики 6 та 3 років. До однієї з лікарень міста надійшли 20 поранених, 13 із них лікуються амбулаторно, решта перебувають під наглядом лікарів у медустанові. Здебільшого постраждали люди, які під час вибуху перебували на вулиці. Тварин із ветклініки евакуювали.
Я сподіваюся, що тих людей, до яких ми зараз не можемо дозвонитися, вони знайдуться, тому що я ще раз хочу повторити, була пересмінка, і тому сподіваємося, що жертв більше не буде. Але це чудо, це диво, що ракета прилетіла тоді, коли була пересмінка у наших лікарів.
Загальна площа пожежі, що виникла внаслідок удару – 1200 квадратних метрів. 1000 квадратів у трьохповерховій лікарні та 200 у ветклініці. До ліквідації наслідків залучили 52 співробітника ДСНС та 18 одиниць спецтехніки. Рятувальники кажуть, загасити пожежу виявилося непросто, адже в лікарні багато дерев'яних конструкцій. Крім того, до ліквідації приступили не одразу, адже після удару лунали ще дві тривоги.
Це повністю спальний район. Позаду нас корпуса, дитячі майданчики, стадіон, навчальні заклади. В цьому районі навіть немає промислових об'єктів по звичайному виробництву, як будь-яких об'єктів оборонної здатності. Взагалі немає. Тобто спальний район повністю на 100 на 100%.
Окрім лікарні та ветеринарної клініки, пошкоджені стадіон, залізничний ліцей та декілька житлових будинків. Люди, які перебували вдома перед ударом, чули свист ракети. У багатьох вибиті вікна та двері.
Я как раз возле окон стояла, когда слышишь свист ракеты такой, я ж сразу в коридор туда на пол, и в это время взрыв. Очень сильно повылетали стекла, пооткрывали. У меня в том подъезде дочь живет на третьем этаже, так на лоджию попадало все и часть потолка даже.
Меня сбило с табуретки, пил кофе. Вон там открылось окно, у меня хорошо были открыты все окна на проветривание. Вот. То там подогнуло это вот эти, да, что ж, шпингалетики. А тут вот раз, два, три, четыре вылетели полностью. Тем более у меня армированное это стекло. Все вылетело.
Квартира осталась полностью без окон. Полностью без стекла осталась. Что в кухне, что в комнате. Все. Просто ничего не существует. Все.
Ну, вы видите сами.
Напроти вікна сиділа в креслі, пила кофе. І воно отак пролетіло яке та, і все. І тоді я бачу, що чую, що стекла б'ються, ну пластикові дивлюсь на місці. А я тоді ж на балкон, а у нас на балконі рифльоні отакі стекла, все полетіло.
Ну, а мы и на четвертом у нас балкон. Я сидела в спальне, читала книгу, муж спал еще. Вот. Услышала сначала свист ракеты, вибух. Вот. Выскочила и балкону.
На місці розгорнула намети Національна поліція. Це для того, аби люди могли повідомити про пошкодження. Також Червоний Хрест надає психологічну та юридичну допомогу постраждалим. Ангеліна Машинцева, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Майже 800 тисяч гектарів. Аграрії Дніпропетровщини, попри обстріли окупантів, засівають поля пшеницею, ячменем, горохом, кукурудзою, гречкою та соняшником. За словами агрономів, 20% угідь відвели під сою, не дивлячись на те, що культура є рідкісною для нашої області, проте важливою для раціону тварин, бо багата на протеїн. Загалом посівна на фініші. Закінчити планують на початку червня.
Коли вночі падають ракети і літають шахеди, то цілу ніч ці люди не сплять так само, як і військові, дякуючи яким ми сьогодні маємо менше прильотів, чим колись на початку. Війна нам дуже перешкоджає. Війна війною, а чим кріпче буде наша тилова база, економіка, тим ми будемо сильніші і впевненіші в нашу перемогу.
Його позивний був «Репортер», адже до війни Олександр Черніков працював репортером на 9 каналі, мав стати журналістом-міжнародником. Проте у 2014 році пішов захищати Україну. Олександр Черніков загинув 22 січня 2015 року у бою поблизу Донецького аеропорту. У 2015 році одну з вулиць Дніпра перейменували на честь героя. Про Олександра Чернікова, нашого колегу, талановитого медійника і дійсно достойну людину, ми розкажемо у нашій постійній рубриці «Перейменування топонімів Дніпра».
У листопаді 2015 року на честь Олександра Чернікова у Дніпрі перейменовано вулицю, колишня назва топоніма Красночечелівська. За стільки років жодної адресної таблички на вулиці імені героя так і не з'явилося.
Олександр Черніков, позивний «Репортер», людина, яка власним життям доказала, що дух героїв УПА, дух самозречення і самовідданості в боротьбі за Україну незнищенний. Олександр народився в нашому місті, був дуже щирою, відкритою, оптимістичною людиною. Разом з тим був витриманий і дипломатичний. Його дружина Ірина Чернікова вважає, що він міг би зробити кар'єру дипломата. Він закінчив юридичний ліцей, потім Національний університет імені Олеся Гончара за фахом журналіст-міжнародник, вільно володів англійською. Під час навчання Він стажувався на 9 каналі і залишився на ньому працювати.
За словами друзів і колег Олександра Чернікова, журналістика була для нього більше, ніж робота. Це було його покликання.
На 9 канал Олександр прийшов тоді, коли я вже працював там. І у нас з'явився проєкт, який ми спочатку робили там мінімальній кількості, там 3 чи 4 чоловіки, а потім і приєднався Олександр і ще журналісти. Це проєкт був «Губернські хроніки» з Борисом Філатовим.
Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вы смотрите «Губернские хроники». Мы снова с вами в эфире почти после месячного перерыва.
Коли долучився Олександр до нашої програми, він відразу став командним гравцем. Незалежно від того, що він тільки закінчив університет, він був професійною людиною, професійним журналістом. Ті, хто працює в цій сфері, відразу знають, що це полегшує працю і відразу хочеться з такою людиною працювати.
Дмитро Дворський згадує, Олександр був веселою людиною, мав багато захоплень.
Він був завзятим мотоциклістом. Коли сідаєш з ним на мотоцикл, це якась така свобода. Швидкість, свобода, яку він дарував.
У 2008 році Олександр пішов до військкомату і домігся призову на строкову військову службу до лав Збройних сил України. У березні 2014-го пішов на захист держави.
Він власною волею пішов в армію, хотів і попав в легендарну 25-ту повітряно-десантну бригаду.
Важко згадувати такі моменти, тому що ми збиралися всі разом і відмовляли його. Саня, ну не йди, не треба. Ну ти ж класний журналіст, не йди на війну. Ні, ні, я повинен, а хто крім мене.
Загинув Олександр Черніков, прикриваючи відхід бойових товаришів під обстрілом російських танків.
Холоднокровність і мужність цієї людини вражаючі. Побратими розповідають, що під час бою в бойовій машині десанту перегоріли запобіжники, і він під вогнем ворога вибрався з башти навідника, перебрався в десантне відділення, поміняв запобіжники і повернувся, щоб продовжувати бій. 22 січня 2015 року бойовий підрозділ, де воював Олександр, побачив ворожу колону техніки і вступив в бій. Коли закінчилися усі боєкомплекти, була команда відступати. Олександр знаходився на передовій лінії на найближчих до ворога позиціях і до останньої хвилини залишався на полі бою.
З нього класний бізнесмен получився, з нього класний батько получився. Ну, клята війна забрала Як кажуть, забирають кращих.
Олександр Черніков посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня, відзнакою «Народний герой України». Портрет Олександра Чернікова є й на меморіалі «Стіна пам'яті полеглих за Україну» в Києві. Відомості про героя увійшли до книги пам'яті полеглих за Україну. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Чотирилапі друзі лікують. На Дніпропетровщині для дітей з інвалідністю влаштували реабілітаційні зустрічі з пухнастиками. Відтак чотирилапі завітали до вихованців Центру соціально-трудової реабілітації дітей з інвалідністю. З тваринами мали змогу поспілкуватися дітлахи дошкільного та шкільного віку. У межах благодійної акції «Лапа друга» підопічні закладу спілкувалися з собаками, грали, гуляли з ними, а також долали смугу перешкод. Такий вид лікування допомагає розвивати тактильні відчуття у дітей та адаптуватись у соціумі, зазначає методистка центру Наталія Малієнко. Ідея акції належить учням кінологічного гуртка «Юний кінолог» з Центру дитячої та юнацької творчості.
У нас буде продовжуватися заняття каністерапії з дітьми, з вихованцями Центру соціально-трудової реабілітації. Крім того, у нас запланований іще захід з дітьми з Бахмута, які теж потерпали від таких складних ситуацій, які зараз у нас в країні.
Серія листівок із краєвидами Дніпра. Їх малювали студенти Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Благодійний проєкт ініціювали самі студенти спільно з викладачами вишу. Листівки містянам прийшлися до смаку, тож мешканці Дніпра купують малюнки, а виручені кошти йдуть на їжу для військових. Про молодих митців та благодійність серед студентів розкаже Дар'я Міненко.
Студентка третього курсу Ксенія Ярміш з сьомого класу захоплювалася малюванням та з дитинства мріяла стати дизайнером інтер'єру. Вищу освіту дівчина вирішила отримувати за спеціальністю архітектура і каже, не прогадала.
Я багато років ходила у художню школу спеціально. Я не скажу, що зараз я багато малюю, тому що на спеціальності зараз ми більш креслимо, проєктуємо, більш такі творчі завдання з малюнками залишилися на перших курсах.
Вже на третьому курсі в якості практичних занять у виші Ксенія долучилася до цікавого проєкту. Разом з одногрупниками дівчина малювала листівки з краєвидами Дніпра.
Ну, якщо чесно, ні. Нам взагалі було спочатку страшно, коли нам сказали, що буде така практика. Ми боялися, що якось не так проявимо свій стиль малювання, якось не так вийде, але все вийшло набагато краще, ніж ми очікували, і вийшов дуже крутий результат.
Старша викладачка кафедри основ архітектури Славінська Анна щороку проводить студентам планерну практику. Цьогоріч її вирішили зробити цікавішою і запропонували учням закладу намалювати листівки. Темою обрали міські краєвиди, а от у техніках їх не обмежували, дали змогу спробувати різні та знайти щось для себе.
З натури, тобто вони дійсно сиділи там, працювали, робили це, а потім вже в digital опрацюванні.
Та цей проєкт, окрім навчальної, мав і іншу мету. Листівки виставили на продаж, а отримані кошти йдуть волонтерам, які готують якісні сухі пайки для захисників.
Це взагалі задумувалося як волонтерський проєкт. Ми їх продаємо та допомагаємо волонтерці Хельгі Даніловій, яка є засновницею благодійної організації «Бобова чашка», збирати кошти, як кажуть, маленької допомоги не бувають, і море складається з річок, так і наша, хоч невеличка допомога, зможе комусь надати приклад, і хтось ще приєднається, і таким чином громада долучиться до цієї справи.
Подібні проєкти виш запускає не вперше, розповідає декан академії Олександр Харлан. Проте під час війни їх стало менше в рази, але для своїх студентів освітяни все ж намагаються давати максимально якісну освіту. І для цього використовують будь-яку можливість практичних занять.
Наші дизайнери у місті дуже відомі, тобто вони навіть на рівні міжнародному представляють Україну на сьогодні.
В академії планують продовжувати цю традицію з листівками. Кажуть, хіба що трішки змінять локації та фокус. Дар'я Маненко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Вашу новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. Нагадаю, завтра, 27 травня, у Дніпрі оголошено День жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару по лікарні міста. Проте, попри злочинні дії терористів, продовжуємо тримати кожен свій фронт, підтримувати Збройні сили та наближати нашу перемогу. Побачимося.